Незважаючи на військову агресію Російської Федерації проти України та продовження проведення активних бойових дій на території України, Мінсоцполітики вживає усіх можливих заходів для забезпечення фінансування видатків на соціальні виплати у повному обсязі. Питання отримання пенсій мешканцями окупованих та щойно звільнених територій України сьогодні є надзвичайно актуальним. Начальниця управління Пенсійного фонду України у Донецькій області з приводу цього питання каже наступне.
В нас є окуповані території до е, двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Там в нас діє низка постанов Кабінету міністрів України, закон про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб. Вони е, е, чітко визначають е, ті вимоги і критерії, які е, потребують, і підходи, які е, передбачає нарахування та виплата пенсій.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усім особам, які мали право на отримання соціальних виплат, допомога продовжує виплачуватись.
Що стосується окупованих територій після двадцять четвертого лютого, то нарахування і перерахування, зарахування цих виплат здійснюється кожного виплатного періоду всім також мешканцям області.
Наталія Рат наголошує, для мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, усі пенсійні виплати нараховуються та зберігаються. Проте отримати вони їх зможуть тільки після деокупації або виїзду на підконтрольну Україні територію.
Загалом порядок е, діє такий, що ці виплати не припиняються. Але прошу цікавитись і все ж таки за можливості намагатись е, потрапити на підконтрольну територію і отримувати кошти, бо, як ми рахуємо, це є єдиний засіб існування людини, яка сягла там пенсійного віку або є отримувачем по регресним виплатам. Ще раз нагадую, що на окупованій території органи виконавчої влади України і банківські установи, підприємства поштового зв'язку, вони там не діють.
Якщо у вас виникають додаткові питання з приводу отримання пенсійних виплат, звертайтеся на гарячу лінію Пенсійного фонду України за номером нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три.